Я стою на переході до одного магазину, де ми постійно беремо речі для того, щоб їх розторочити. Пішли зі мною? У нас часто запитують, де ми беремо нитки для наших проєктів. І перед вами відповідь на ваші запитання. Ви не повірите, які новенькі і гарненькі речі можна знайти ось в таких магазинчиках. Подивіться, з етикеточкою. Ми зараз виробляємо дуже багато. Наша планета страждає від перевиробництва. Тому максимально насичуємо наші проекти вторинним виробництвом, Zero Waste, вчимо цьому і підлітків, і всіх наших відвідувачів на наших майстер-класах. Але ви маєте право на власну думку. Якщо вам це некомфортний варіант, будь ласка, є магазини. Ми не нав'язуємо свою точку зору, ми просто показуємо, що так теж можна. Звідки, власне кажучи, видобути нитку з в'язаного виробу. Зараз я вам покажу. Починаємо із того, що найпростіше, із шапочок. Для роботи нам будуть потрібні такі речі: розпорювач або ножиці з гострими кінчиками. Це можуть бути манікюрні або які вже ви там знайдете. Спочатку оглядаємо шапочку, чи є на ній якісь пришиті елементи. Це можуть бути гудзики, етикеточки. Якщо є, ми їх видаляємо, тому що вони нам будуть заважати. Також ми видаляємо всі ниточки, якими була пришита оздоба. Торочимо ми шапочки в зворотньому напрямку від в'язання. Як правило, шапочки, більшість їх, 90% в'яжуться знизу до верху. Відповідно, торочимо їх зверху донизу. Шукаємо вгорі ось таке місце. Це маківка. Бачите? Його видно. Тут багато-багато стовпчиків. Зв'язано це гачком. Вдіті на ось таку ниточку. Бачите? Як бублики. Ми підчіпляємо оцю нитку і розрізаємо її. Опа. Маківка. Десь у нас тут має бути шмат нитки, який ми розрізали. Напевно, ось він. Коли ми торочимо, головне не бути в настрої, вам треба бігом це все зробити, тому що ви можете зрізати зайву якусь ниточку. І тепер ми дивимося. І знаєте, що саме найцікавіше зараз відбулося? Те, що я побачила, що саме ця шапочка, вона зв'язана навпаки, зверху вниз, тому що я от розпустила перший ряд, бачу, у мене вузлики, і воно торочитися не хоче. Про що це мені говорить? Що треба розвернути нашу шапочку і подивитися. Так, крайчик у неї тут є ось такими ніби петельками. І якщо ми знайдемо останню петельку, мені здається, що це кінець. Так.
І тепер ось. У нас пішла ниточка розпускатися. Ми пройдемо майже коло, дійдемо до того моменту, звідки ми починали, і подивимося, де ж та ниточка, якою все це. О, бачите, щось заважає, значить, ми дійшли до нитки, яка скріплює нашу шапочку. Коли я тільки розпочинала розбирати в'язані вироби на матеріал, я робила таку помилку, що от я не спостерігала, звідки був початок в'язання. І, скажімо, якби я тоді розрізала так от шапочку згори, я би згори її і торочила. І це було би дуже... От і все. І це було би, бачите, вона все тепер буде розторочуватися по колу. Я би раніше от звідси розпочинала і кожний вузлик би розплутувала вручну. Я би дуже сердилась, фиркала на розторочку цієї шапки, в мене би пішло дуже багато часу. Але зараз весь той досвід, який я маю, дозволяє робити це швидко. От. І таким чином ми розбираємо. Я бачу, що тут в'язання було в дві нитки, тому я пізніше, після того, як я вже розберу на детальки, я відокремлю ці дві ниточки, тому що тоді зручніше намотувати їх в моточок. Шапочка номер 2, вона зв'язана шпицями. Попередня шапочка в нас була зв'язана по колу, а мені здається, в цієї є шов. Так, розбираємо маківку, розрізаємо ниточку, яка тримає маківку. Так, ниточка розійшлась в сторони. І тепер ми дивимося, за який хвіст потягнути, щоб, власне, розпочати наш процес. На темних нитках це не завжди одразу видно. Ми бачимо, що у нас іде процес торочіння, розпускання. Ми доходимо до країв, оп, пішли назад. І в нас є місце, де проходить шов. Шов з'єднаний такою ж ниткою. Ми можемо його розбирати потрошку, в кожному ряду. Дійшли, бачимо, що вже немає місця розбирати. Але я люблю це робити одразу. Коли трошечки відібрав ниточки, відрізав, потягнув в сторони, знову отримав хвоста, відібрав пару стібочків, відрізав. Іноді, коли це шапочка ручної роботи, зшивається вона нитками іншої фактури, тобто або машинною тоненькою ниточкою, її одразу видно, її простіше розбирати. Але тут людина, хоча це теж шапочка ручної роботи, зшивала тією ж ниткою, якою і в'язала. І в таких випадках потрібно бути обережним. Чому? Ми можемо випадково розрізати не нитку, яка зшиває шов, а нитку, яка утворює власне саму шапочку. І у вас тоді ви поріжете ту нитку, яка б вам пригодилася цілою. Але це також не смертельно. Ми всі через це проходили. Ну що ж, буде декілька шматочків нитки. Опа!
дійшла, добігла кінця. Ось подивіться. Власне кажучи, оце великий шматок, який торочиться дуже просто і легко. Доходите до країв. Якщо ви бачите, що ви тягнете і воно не торочиться, значить десь ворсинки зчепилися між собою. Не потрібно поспішати, потрібно пальчиком ось так в різні сторони потягнути петельки. Іноді треба ворсинки, можливо, розпорювачем, не нитку, а саме ворсинки, якими вона зчепилася, підчепити. Ось дивіться, ось я покажу вам. Бачите, я тягну нитку, а ось тут є ворсиночки. І тому акуратненько, не розрізаючи нитку, ви самі, о, ворсиночки, оп, розібрала, а нитка ціла. І краще працювати під якийсь подкаст або серіальчик, не поспішаючи. Зачепилась нитка, ви бачите, туго йде, розтягнули, оп, пішло легше. Зачепилась, бачите, я не можу її. Розтягнули, оп. Тобто це все нескладно. Коли ми вже розторочили, ви бачите, що у нас нитка йде не пряма, а ось такими хвильками. Справа в тому, що нитки мають таку властивість, яка називається пам'ять нитки. Тобто, якщо вона була в якомусь в'язаному виробі і її таким чином уклали в це полотно, коли ви її розбираєте, нитка не стає прямою, вона залишається ось такою. Тому, перш ніж якимось чином її прати або працювати з нею, я намотую тугенько в моточок. Для того, щоб моя пряма намотка оцю пам'ять нитки стерла, тобто ниточка в моточку буде розправлятися. Так, я бачила відео, де люди розправляють нитки, пропускаючи їх через пару в чайнику або каструлі. Але я таким методом не користуюсь. Чому? Поясню вам так. Коли ниточка проходить через пар, частинки вологи осідають на ній, а потім ми змотуємо цю нитку в клубок. Вологий клубок може дуже швидко зіпсуватись. Він може запліснявіти, або нитки в ньому перетліють, і ви замість гарної рівненької нитки отримаєте клубок попсованих ниток. Тому, якщо ви дивились теж такий лайфхак, не поспішайте ним користуватися. Його можна використовувати лише тоді, коли ви зразу ці нитки можете просушити. А я роблю іншим чином, так як зараз зима, холодна пору року, у мене немає можливості просушувати велику кількість ниток, я тугенько змотую їх в клубочок. Приблизно через, можливо, місяць вони розправляються і стають рівненькі. І далі з ними можна працювати, їх можна вже якимось чином обробляти, їх можна використовувати. До речі, вовна не любить якраз, щоб її часто прали.
І тому вовняні речі я обеззаражую іншими способами. Як перевірити взагалі, оце от ми мотаємо, вовна воно чи не вовна? Виглядає вона як вовна або вовна з акрилом. Для цього нам будуть потрібні невеличкий шматочок паперу, запальничка або сірник, або свічка і, власне, шматочок нитки. Я спеціально нитку не ріжу, у мене вже є відрізаний мій, підпалюємо. Тут, по-перше, запах. Якщо вам пахне вівцею, це хороший знак. По-друге, от я наступаю на ниточку, що я бачу? Я бачу, що утворився такий попіл, який розкришується весь. І це хороша новина, нитка повністю вовняна. Якби вона була вовняна з акрилом, тут би лишалися такі невеличкі кульки, які би не могли розтовктися нашою запальничкою. Якщо би це був папір, там інший попіл, якщо би це був повністю акрил, була би просто кулька, бездимна, без запаху, але вона би так ніби шкварчала, коли вона утворюється, і її неможливо розтовкти, вона просто такою кулькою і залишається. Побутова хімія, залишайтеся з нами. Ось перед вами ці кольорові клубочки, які були шапочкою дитячою. Ось теж шапочка. Ми з вами робили тест-драйв, це вовняна. І давайте зважимо ниточки, які в нас вийшли після того, як ми розторочили маленьку шапочку. Ось 100% вовна, і її вийшло 30 грамів. Ну, скажімо так, 30 грамів – це теж непогано. І оці кольорові моточки у нас зараз якраз будуть передсвяткові заняття, коли ми будемо з дітками виготовляти різну сувенірку. Тому ось таких у нас вийшло 65 грамів. Ну, це прям класно. Споживайте свідомо, торочіть власне і куплене на секонді, а також тчіть із задоволенням.